Вам за таку активну участь. Шкода, що ми вже в самому кінці почали активно спілкуватися. Але, е, на жаль, на жаль, я змушений е, просити нас відпустити, тому що ми би з вами ще спілкувалися і
Ні, в нас ще один представник
Ще одне питання, будь
до ранку.
виступить, можна відпустити.
ласка, Іван Миколаївич. Іван Миколаївич, у нас є питання по управлінню сільського господарства. Виникло воно буквально на днях. Наші секретарі сьогодні е, займають свою позицію, ми також разом з секретарями.
Ні, є представник.
Ми б хотіли, от ви, як юрист, послухали ситуацію, і, можливо, тут теж вирішимо те питання, як ми вже хоч одне, таке вже конкретно. От є сьогодні людина, яка в телефонному режимі зобов'язує робити деякі дії секретарів.
Наболіло, просто нашому.
От хай вони розкажуть, що вони нас хочуть.
Тобто дотації, дотація на худобу.
Дотація на худобу.
Доброго дня. Ну, по-перше, я не зобов'язую, розказую, яка є ситуація.
А сьогодні ви вже не зобов'язуєте.
Ситуація виглядає наступним чином. У вересні місяці цього року е, Міністерством аграрної політики було передано телефонограму на наше головне управління, відповідно е, до управління на агропромислового розвитку адміністрації, е, і вже від нас до вас. Е, про те, щоб розпочати прийом документів е, від людей на отримання дотації за збереження та утримання молодняку В Р Х, а також за зданого забій худоби і свині. Е, от, в той же час е, не було прийнято змін до постанови, яка на той час е, передбачала те, що сільські ради приймають дані документи. Зараз ми говоримо тільки про отримання е, і збереження молодняку. Е, постанова передбачала те, що сільські ради приймають документи щомісяця до першого числа та до першого числа дві тисячі дванадцятого року, до першого грудня дві тисячі дванадцятого року. От. Змін до постанови немає, є телеграма Міністерства аграрної політики. Зрозуміло, що ми підпорядковуємося вищестоящому органу, передаємо телеграму вам. От, розпочинається робота, пізніше виявляється, що немає змін до постанови. Зміни до постанови з'явилися оце тільки двадцять другого травня. Тобто два місяці ми приймали документи, ви подавали документи нам, Тернопіль нас документи не приймав. Сьогодні з'явилася постанова, і Тернопіль пропонує вирішити питання таким чином, що сільські ради прийняті документи переробляють, відповідно, роблять один реєстр станом на перше червня дві тисячі тринадцятого року, змінюючи дати прийняття документів на травень. Зрозуміло, що є нюанси до юридичної сторони цього питання. От, ну, але який інший вихід з ситуації, я думаю, тільки або такий, або ж все залишаємо так, як є, ви документи нам подали, люди скаржаться чи вам, чи нам, не знаю кому, бо...
Ви уявляєте, скільки то роботи переробити ті документи?
Ви розумієте, ви нас представляєте?
Секретарям треба, чи тим людям, відповідальним за цю ділянку роботи, їм треба тільки вже там жити, в тій сільській раді.
Ні, не жив.
Тільки що кожного місяця здавали ті реєстри по одному, по одній вимозі. Вчора команда переробляти вже за ті місяці
Так.
І є люди, які
по-новому переробляти. Я не знаю.
Надія, розкажи.
Розумієте, людина до нас звернулася п'ятого березня. Я приймаю, беру в людини згоду про обробку її персональних даних і передаю дані для ваше управління агропромислового розвитку. У мене ця згода є п'ятим березнем. Зараз, в травні місяці, я не знаю, з якої підстави, я міняю реєстр, міняю витяг з погосподарської і даю з якогось дива зараз вам. Яка причина? Як з юридичної точки зору правильно я роблю чи ні? Є тут корупційні дії мої чи немає?
На підставі чого вона має зробити? Ви ж говорите,
Викинути людей.
А ще, а ще якщо ми думаємо про людей, і щоб вони... Жанна Костянтинівна, дай, будь ласка. Якщо ми ще думаємо про людей і хочемо, щоб вони отримали дотацію, ну ви от зараз так хочете, щоб люди не обіжались, не йшли ні до вас, ні до нас. Тепер, ті місяці, що пролежали оті папери вже здані, і вони не пішли до Тернополя, е, за той час в багатьох власників худоба вже стала мати п'ятнадцять місяців.
Понад.
То все одно та людина ще понесла.
Я розумію, я знаю це
А чому Тернопіль не брав?
Ні, розумієте, я перепрошую, в березні місяці ви в діалозі дали оголошення. Ідіть до сільських рад, звертайтеся. От чому ви зараз не звернетеся в діалозі і не скажіть, знаєте, ми припустилися помилки, не знаю з чиєї вини, підійдіть до сільських рад, оформіть наново документи. Я з любою душою візьму документи.
Короче, нам треба письмове підтвердження, що зараз
Ну я сама я в сільській раді не
І саме основне, Ігор Миколайович, значить тільки так, тільки ви одні не здали, тільки ви одні дзвонять кожній сільській раді, тільки ви одні лякають. Ви хочете їх підставити? Ви розумієте, що ви сьогодні людина прокуратуру ще написала, і приїхав прокурор, чи приїхала служба перевірки, сказала, де ти зроб... чому ти людина взяла п'ятого березня, пропустила, потім взяла, змінила, і людина не отримала гроші. Тут стоїть питання в тому, що втрачають як люди, а держава сьогодні мала б дати ту дотацію. І держава не хоче втратити, а ми сьогодні заложники в тому. І особливо хто? Наші секретарі, бо вони у нас відповідальні за отримання і здачу тих документів. І ви ще правуєтеся, що ви праві. Дайте тут підставу закону.
Я не правуюся, що я правий. Я вам поясню, яка є ситуація.
Ні, ви його врегулюйте, оце питання врегулюйте його.
Я такий самий юридичних нюансів, як ви.
Ні, правильно, хай опублікують діалог.
Я розказую вам.
Опублікуйте його.
Тернопіль них не приймав, значить Тернопіль знав, що не приймає.
Ну то значить тоді в березні не треба було робити документи. Чого нам було в березні брати документи від людей?
Документи, як ви їх не давали на Тернопіль.
І зараз тільки ви, ви, ви скажете, ми нічого не казали, ми такого не
Для чого ви їх тримали? Два місяці тримати.
Документи складали в себе, тримали на Тернопіль не
робили.
Ми не можемо сказати, що ми нічого не казали, тому що ми давали.
Добре, а що ви за цей період два місяці часу, що ви зробили конкретно? Скажіть, будь ласка.
По тих дотаціях. Чого вони не пішли, чого вони не врегульовано було?
Тому що Тернопіль їх не прийняв.
А чому? Причина?
Немає змін.
Ну, а чому ви публікували і до нас направляли людей? Ви до нас направляли людей, розумієте?
Що треба? Нічого не треба.
А не знаю, Петро Олексійович, ви вчора мені казали, підійди і з'ясуй собі сама. От я вчора з вами Я А хто?
А хто? То давайте Лесю Григорівну.
Леся Григорівна
Жанна Костянтинівна, то треба припинити, ну нащо ті крики нам? Нам треба тут документ, підтверджуючи те, щоб нас люди не заїли, або, або діалог якийсь.
А нам документа не дають, нам телефонограма.
Тут не тільки, тут не тільки справа.
Шановні, ви нічого не маєте права міняти сьогодні. Ви здали, у вас все пройшло реєстраційними документами.
Правильно.
Не міняйте, бо ви будете всі потім винні. Тільки ми і більш ніхто.
Вам треба, щоб людина звернулася до
Ми можемо дати телеграму, е, яка зроблена на основі тої телеграми, яка прийшла.
Телефонограма — це не закон, я вам тисячу раз кажу.
Я не говорю про телеграму, про телефонограму, про телеграму.
Що телефонограма? Ви завтра скажете, мені таку дали, це не закон.
Тихо, тихо.
Ми не маємо права робити того.
Знову виходить.
Дайте один щось скажу.
Добре, давай. Згадав ще одну історію.
Значить, в діалозі було опубліковано, що сільські ради мають право приймати документи.
Бджоли.
Тепер сьогоднішнім числом ви вправі так само написати. Те все, що ми писали, воно не є дійсне, а дійсне з двадцять другого травня дві тисячі тринадцятого року.
Дійсно.
Крапка, управління сільського господарства.
Ніхто не напише.
Слідуюче, почекайте, то не напише, то ми ж ми чого сюди приїхали? Якщо не будуть писати, то нам не, не треба збирати нас, і не треба нам лапшу на вуха вішати.
Ну давайте, кажіть, кажіть.
Якщо такої телеграми обяви в газеті не буде, то офіційно пишете листа Крижівській сільській раді, ваш, наше розпорядження в діалозі було невірним, приймайте документи з двадцять другого травня дві тисячі тринадцятого року. Крапка. Не буде, будьте здорові, ті бумаги у вас і що хочете, те робіть.
Кременецьке Р Д А.
Так ми збільшуємо ВРК і так захищаємо бюджет.
Ми здали, у нас є документи підтвердження.
Ми повиготовляли рахунки, поробили все, надіються і, і притримали худобу зараз. А зараз заготовщики їздять і, і, не, і, не, і дають таку ціни, смішні ціни. А каже, бо багато худоби, і люди плачуть, приходять, кажуть, так, ми утримали, бо думали, дотацію получимо, дотації немає, худобу теж не хочемо здати безкоштовно, за дуру, просто, бо багато худоби. У мене є такі сім'ї, що по п'ять биків. І плачуть зараз, кажуть, п'ять тисяч розраховували.
Тож біда. Ви розумієте, потім тільки-тільки дотації не дадуть, бо вона наробить проблем собі. І завтра все, зразу ж один секретар винен. Ми ж бачили ті перевірки, ми, ми, ми маємо такі перевірки, ми мали такі бджоли, за цим було столом, нам вчили, що є по двадцять п'ять, є дотація на двадцять п'ять бджолосімей. Шановні, на одну особу зробіть добре, тут пара сільських голів пам'ятають цю ситуацію.
Об'єднайте
Зробіть добре, об'єднайте, у вас є по троє чоловік, по десять, от на тридцять бджолів візьміть, зробіть дотацію на одного, і потім все буде добре. Поділили, в попівцях не, в попівцях ось щось комусь там не додав, і прокуратуру бумаги, і по всіх сільських радах проїхали, і всі сільські голови пішли під корупцію. Зараз те саме ви навчите.
А ті, хто так сказали, їм менше бджоли не
Ну, зараз стріляють.
Шановні, ви що? А зараз тут під верха нас.
Було, хай скажуть.
Ні, я об'єднувалася.
Я
З тою худобою такий виходить е, період був, коли дзвонили кожного тижня і дати е, цифри, скільки з- отримано чи в людей отримано документів на дотацію. Е, Приходиш, каже: "Іване, здавай на дотацію документи". Е, каже, я ще за три роки маю паспортів п'ять штук зробив, ще не отримав за три роки, не буду здавати. Ходимо, просимо, пояснюємо. Тепер, виходить, якось людей просили, бо ж нам треба, кажуть, документи, документи на дотацію, бо хоче держава людям дати гроші. Людей вмовили, люди зібрали, здали, тепер йдемо до тих самих, кажемо: "Ганька, Манька, вибач, пропало знову, знову давай переробляй".
Показати, що дають.
Ну то чекайте, якісь діти малі чи, ну беріть той цирк, робіть самі, чи ну нас то не втягують.
Так, так, так.
Беріть їх приймайте самі та й все.
Розумієте, ну так же ж було.
Ну,
Так
Всі
якщо дозвольте,
було.
Я
я не, не маю права ніяких підсумків підводити, ну, можливо, від себе тільки особисто. Те, що сьогодні зібралася така, такий семінар, навчання, нарада, це дуже важливо, і ми щось і почерпнули, і, можливо, хоч вже зрозуміли, до кого нам можна звернутися, бо коли просто знаєш, що там є юрист, то одне. Коли ти бачив його в очі, ти вже орієнтовно знаєш, як він розмовляє і як до нього можна підійти, з якими запитаннями, це дуже важливо. Але з тих всіх наших розмов можна зробити такий висновок, що все, що наші законотворці творять, вони чотириста п'ятдесят чоловік получають немалі гроші і займаються тільки тим, що вони творять закони. І потім їх ще раз переробляють і ще раз, тобто вони наробили чи поробили, чи не знаю, в нас не вистачає ні сил, ні часу, ні можливості те все перечитувати, йти в ногу з їхніми тими там змінами і, як то кажуть, відробляти. І Іван Миколайович допустився такої малесенької, напевно, навіть не подумав, як сказав, що вам не, не, не сидіть, а вам щось треба робити, бо як ви сидите, то ми навіть не знаємо, що нам робити. Бо ми, сільські голови на території села, ми там і юристи, і адвокати, і ті самі прокурори, і в нас не вистачає на всіх пряника, бо кнутом не можна, бо тільки чуть-чуть голосніше, тільки що говорив з тим, яке погано чує, і ти з ним говорив голосно, але вже прийшов той, що добре чує, і ти з ним ще не переключився і говориш голосно, він каже, ти чого до мене кричиш? Тобто, і ми ще маємо піти на межу, і маємо піти під межу, і маємо піти до школи, і ще маємо поїхати на нараду, і маємо піти на суд, і маємо поїхати на курси. Я не знаю, куди ми маємо піти. На нас все поклали і нас всюди посилають.
Ірей. Порахувати, порахувати.
То до вас ні до кого не відноситься, абсолютно.
Це наше життя.
Багато всього відноситься до нас, абсолютно все, що на території сільської ради ворушиться, за все відповідає сільський голова. То маю сказати.
Правильно кажуть, що можна було продати, продали, водогона не
І що ворожиться і
Ви мене збиваєте, ви мене збиваєте.
можна в сільську раду. Меліорацію. Так.
Ну, а так як ви мене збили всі, то просто хочу сказати, що багато, все-таки та голова, чи як то воно, починає все гнити з голови, так? І ми ту голову не хочемо підставляти свою. Ми е, маємо сказати про те, що все зверху, що опускається, неудосконалене, необґрунтоване, відірване від життя, просто наслойка всяких різних е, е, тих інстанцій, які вже намножилися в нашій державі і далі розширюються, хоч, при, хоч президент дуже працює над тим, щоб все зменшилося, бідному йому не вдається. І ті всі наслойки, які один на одному, один на одному, бюрократична машина шалена працює в державі, і при тому всьому е, ще й мусить прокурор знайти корупцію. Ну і він знаходить, і він має на те право, і він має де? Має.